Всім привіт! Ділюсь рецептом ідеального дріжджового тіста, яке приготує кожен. Готувати зовсім не складно. З нього виходить будь-яка випічка. Булочки, пиріжки, пироги і навіть круасани з красивим візерунком в розрізі. Задоволення від домашньої випічки отримає вся родина. Дивіться мій відеорецепт, самі все побачите. Спочатку зроблю опару. чотирнадцять грам свіжих дріжджів, я брала львівські, тридцять грам цукру, дві столові ложки борошна з загальної ваги. Загалом борошна знадобиться триста п'ятдесят грам. Тепле молоко двісті п'ятдесят грам. Перемішую до розчинення всіх складових. Накриваю плівкою, щоб не було контакту з повітрям, і залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб дріжджі активувались. Останнім часом готую випічку на живих дріжджах і вам раджу. Погляньте, який результат. Я маю опару з пишною шапочкою і приємним хлібним запахом. Додаю борошно, звичайне українське, пшеничне, вищого гатунку. Перемішую лопаткою, щоб об'єднати всі складові. Ще треба додати сіль пів чайної ложечки. Можна було це зробити раніше разом із борошном, а можна і зараз, різниці немає. На цьому етапі замішую тісто або руками, або міксером спеціальними вінчиками для тіста, це як вам зручно. Коли тісто стає більш щільним, саме час додати рослинну олію п'ятнадцять грам або вершкове масло. Якщо вам важливо бачити ручний заміс цього тіста, перегляньте відеорецепт пиріжків. Я готувала їх раніше, посилання залишу в описі під цим відео. Ось така консистенція має бути. Тісто не розпливається, тримає форму і в той же час м'яке і трішки липне до рук. Так і залишаю його в мисці, накриваю плівкою. Години в теплому місці буде достатньо. Як бачите, тісто добре піднялось. Якщо у вас вдома прохолодно, ставте на розстойку в духовку зі склянкою окропу. Це буде комфортна температура для тіста. Чи залиште на довший час. Присипаю борошном і розкочую тоненько тісто.
Нарізаю на дев'ять приблизно рівних шматочків. Тісто дуже еластичне, тому при формуванні я підправлю. На момент зйомки цього відео в мене не було сулугуні, проте я вам раджу до балика додати скибочку або моцарелу, буде дуже смачно, я завжди випікаю ці булочки з сулугуні. Формую такий пончик, защіпую всі стики. Як я казала, тісто дуже пластичне і з ним легко працювати. Я зробила таких шість булочок. А тепер показую вам, як приготувати круасани за спрощеним способом, але не менш ефектні і смачні, як ви бачите, з цього ж тіста. Розкачую останні три шматочки дуже тоненько. Кожен шар змащую вершковим маслом кімнатної температури. Загалом масла я витратила тридцять грам. Ось таке тісто в мене вийшло. Трішки розкочую, щоб сформувати квадрат двадцять сантиметрів на двадцять сантиметрів. Де треба, підрізаю і роблю засічки. Одну сторону ділю навпіл по десять сантиметрів, а іншу з країв відміряю по п'ять сантиметрів і центр залишаю десять сантиметрів. З обрізків я зробила ще маленькі. Формую круасани. В мене вийшло три штуки.
Накриваю плівкою і рушничком. Залишаю на тридцять хвилин в теплому місці. Для золотистої скоринки змішую один жовток зі столовою ложкою молока. Добре перемішую. І обережно змащую всі булочки. На пончики кладу нарізаний твердий сир, він дасть ароматну хрустку скоринку. А круасани оздоблюю насінням кунжуту білим і чорним. Ставлю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять хвилин. І ось таку смакоту вже маю. Булочки виглядають дуже апетитно. Хрустка ароматна сирна скоринка і ніжний м'якуш з сюрпризом всередині. Дуже смачні і поживні. Звісно, круасани заслуговують окреме відео. Я колись приготую ще і з різними начинками покажу вам. Вони прості в приготуванні, а результат ви самі бачите. Хрусткі зовні і ажурні всередині. Ще хочу вам показати вже повністю охолоджений круасан в розрізі. Не можу налюбуватися. Дуже красивий і смачний. Я сподіваюся, що вам сподобався мій відеорецепт і ви будете готувати з цього тіста різні смаколики. Дякую, що дивились до кінця. Смачного вам!